У Ленінському районному суді Кропивницького розглянули справу 43-річного кропивничанина, який виправдовував російську агресію. Прокурор показав матеріали, які чоловік розмістив у соцмережах в березні.
У яких міститься заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році, виправдовування тимчасової окупації частини території України, заперечення тимчасової окупації частини території України, а також глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію. У власному аккаунті ВКонтакті поширив відеозапис, відео з текстом, який починається словами "Здравствуйте, я русский оккупант" та закінчується словами "Я строю мир, я люблю мир, но воевать я умею лучше всех".
Свою провину обвинувачений визнав.
Скажем так, находясь в состоянии алкогольного опьянения, не разобравшись в ситуации, потому что, ну, как бы долгое время не проживал в стране, под влиянием СМИ, алкоголя, ну, в общем и целом разместил то, чего не стоило бы размещать. В принципе, то и удалено оно было сразу.
Прокурор та обвинувачений уклали угоду про визнання винуватості.
Узгодили призначення Логінову покарання у виді позбавлення волі на строк 4 роки без конфіскації майна. Запропоновано звільнити останнього від відбування покарання з пропозиції сторони обвинувачення 2 роки іспитового строку.
Підставою стало для підписання цієї угоди стало те обставини, які пом'якшують покарання, а саме те, що Логінов вину визнав, щиро розкаявся у вчиненому. Це було єдиноразово, ну тобто 16 і 17 березня. Більше ніяких таких дій і висловлювань він не вчиняв. Тому я прошу врахувати ці обставини і затвердити угоду.
Суддя угоду затвердила.
Призначити узгоджене покарання у виді 4 років позбавлення волі без конфіскації майна. Відповідно до статті 75 звільнити Логіна Михайла Сергійовича від відбуття призначеного покарання з випробуванням строком на 2 роки.
Оскаржити рішення можна протягом 30 днів. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.